Добрий день, з вами Макс, і ми будемо сьогодні знімати відео в Майнкрафт, новий якийсь. Подивимося, які у нас там нові блоки. Ой, сорі. Нові блоки, тако. У нас стріли нові є. Дивимося. Бачите, це різні ефекти. Що там ще у нас нове? А вот, добавилося. То, я забув, як називається, ну самі потім зрозумієте. Добавилася магія. Багато магії різної. Добавилося. Що там? Я не знаю, як там. Чи якісь блоки. Тут во, добавились двері. Всі, всіх видів. Тут во нічого. А, новий моб добавився. Зараз я вам його покажу. Бачите? Його як вдарити, нічого не робиться. Треба взяти блок. А, воно від нього відбивається. Ну, бачите самі, що воно від нього відбивається, то його нереально вбити. Ну, хіба що якщо взяти. О, бачите, воно тільки що було відкрилося. Бачите, там такий білий чоловічок сидить всередині. О, ви попали. Давайте ще раз. Відкривай свого рота. Бачите, там такий чоловік сидить. Ну, ви самі поняли. Ось. Так, далі ми дивимося, що у нас там є. Ну, у нас ще тут щось нове ще було. А, блоки. Якісь з того блоку, що я показував, такі. А, і це воно блок. End Stone Brick якийсь. А, і ще тут воно блоки. Так оце фонарь, зразу кажу, а це я навіть не знаю, що це таке. Воно не ставиться. От диви, воно не ставиться. Ці блоки не ставляться просто. А, і ще голова Ендердракона додавалася. Все. Дивіться, ці блоки не ставляться. Бачите, вони не ставляться. Цей теж не ставиться. Тепер давайте надягнемо голову Ендер Дракона. А, і ще новий це щит нам додався. Бачите, який ми тепер класний. Зараз ми подивимося, як ми то виглядаємо. Yes. Тако, і я ще вам хотів показати той новий блок, ще один. Це так. Так, ось треба піти нам під того в пещеру.
Бачите, воно освітлює. Не поняла, все, пішли. Так от, на цьому відео я вже думаю закінчу. З вами був Макс Троль. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім всім пока!